Якісна стоматологія для захисників стала більш доступною, оскільки на передовій отримати фахову допомогу складно, у Хмельницькій обласній стоматологічній поліклініці вже кілька років діє спеціальна програма. Завдяки фінансуванню з обласного бюджету учасники бойових дій, ветерани з інвалідністю та інші пільговики можуть отримати планове лікування абсолютно безкоштовно. Проєкт працює стабільно, забезпечуючи військовим необхідну медичну підтримку в тилу.
Є також у нас додаткові кошти, які виділяє обласна рада, де ми можемо надати определеній кількості населення, які мають пільги. Це можуть бути пенсіонери за віком, військові, військові з учасники бойових дій, інваліди першої, другої, третьої групи, почесні донори. Тепер в цьому році також вписали ще тимчасово переселенців.
Поліклініка працює у дві зміни – зранку до пізнього вечора і надає широкий спектр стоматологічних послуг. Тут пацієнти можуть пройти первинний огляд, рентгенологічне обстеження, лікування зубів, видалення та підготовку до протезування. Для більш точної та комфортної діагностики використовують сучасний мікроскоп.
В нашому закладі також присутній мікроскоп, який виконує найскладніші маніпуляції в нашій поліклініці. Це саме перше, це лікування непрохідних каналів, доставання інструменту. І також можна препарувати при мікроскопі. Це дуже сучасний на сьогоднішній день апарат, який є в нашій поліклініці.
Зубні протези виготовляють прямо в поліклініці, використовуючи сучасне обладнання та матеріали. Кожен випадок індивідуальний, тому для техніків це процес, що потребує часу та точності, адже важливо створити зручний та надійний протез.
Більшість переходять на керамічні зуби, от, виготовляємо. Є протези. Раніше були тільки акрилові, тепер є поліпропіленові, які мають свою гнучкість. От. Спеціально поліпропілен заготовки і випікається в духовках спеціальних.
Безкоштовне зубопротезування користується значним попитом серед ветеранів. Медики наголошують, регулярні огляди та вчасне лікування допомагають зберегти здорову посмішку і підтримувати загальний стан здоров'я. А для ветеранів така послуга важлива складова соціальної турботи.
Для того, щоб отримати в нас своє лікування заслужене, вам потрібно надати ксерокопії паспорта, ідентифікаційного коду, посвідчення УБД у двох екземплярах. Звернутися також можна в нашу реєстратуру, залишити свій номер телефона, вам зателефонують і поставлять на чергу.
Максимальна вартість послуги за одного пацієнта становить близько 25 тисяч гривень. Цю суму покривають з обласного бюджету. Оксана Медведєва, Аліна Вітряк, новини 33 канал.